Контузію слух, утім, не погоджувався на протези, бо соромився. Військовик із позивним «Шах» почав гірше чути ще 20 років тому, до служби в армії. Чоловік займався утилізацією боєприпасів, а остаточно втратив слух під час повномасштабної війни. Пригадує, як побратими не розуміли, чому він на них кричить, а Шах гучно говорив лише тому, що сам себе не чув. Історію ветерана і те, як він врешті погодився на протези, Дарина Коломієць розповість.
З реабілітологом я займаюся, значить, провіряли воздействие нагрузки на ходьбу.
В реабілітаційному центрі на Київщині він уже втретє. Військовий із позивним «Шах», поміж інших травм, отриманих на війні після повномасштабного вторгнення, повністю втратив слух. Ця історія, каже, почалася понад 20 років тому.
Ну, це ще було до військової служби. В 2000-2001 рік ми участвували в утилізації боєприпасів. Гонка за розоруженням. А тепер я розумію, для чого це робили.
Тоді Шах пригадує, подумати не міг про війну з Росією. Як тільки вона розпочалася, долучився до лав української армії.
Руйнували, ламали, все кришили. Освободітелі, як на них іще кажуть.
Ми виконували багато різних завдань. Відстань була від 800 метрів до 1200 метрів між нами і противником. Тобто прильоти мін, працювали не тільки міни, працювало, танки працювали. Я був у 128-й горно-штурмовій бригаді, 9 місяців в окопах, 19-20 рік. Тобто, как би, на Донецькому напрямку ми прожили в окопах 9 місяців, взагалі не бачили людей, як той казав, знаєш. І на той час здоров'я ще більше підшатнулося.
Як зараз себе почуваєте?
Будемо казати 6-7.
З 10? То це ще дуже добре.
Конечно.
Але втрату слуху Шах не вважав великою проблемою. Дратувався лише, коли оточуючі робили зауваження, що він голосно розмовляє, а інколи навіть кричить.
Ти должен почути, що ти кажеш людині, щоб її, ну, щоб понять це. Понять, про що ти балакаєш. Я не можу вам об'яснити, звісно, цього, але це тяжко об'яснити, <laughs> якщо ти цього не чувствуєш. І от люди думали, що я на них кричу. А оказується, я просто не кричав. Я просто Ну, питався зрозуміти, що я кажу.
Жили, дбали, прийшли загарбники і все знищили.
Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів на північних рубежах країни. Зокрема, допомагав із евакуацією населення з окупованої Чернігівщини. Тоді він уже ледве щось чув, але відмовлявся від слухових апаратів. Важко було прийняти їх морально, каже, здавалося, наче це щось соромне. У 2023 році вдалося знайти безкоштовні протези, тому медики наполягли. На той час чоловіка списали із війська за станом здоров'я.
Допустим, ідеш в ліс і пісня птиці. Понимаєш? І ти так услухаєшся все, і це так красиво, понимаєш? Тому що раніше ти вже цього не чув. Допустим, понимаєш, ти чув громкі якісь звуки, там таке все. А те, що тихенько, ти не чуєш. І починаєш по-новому жити.
Зараз ветеран радить усім військовим, які зіштовхнулися з контузією, не чекати, а одразу звертатися до медиків, оскільки такі травми є підступними та непомітними. Пояснює, важливо не боятися протезування. В цьому випадку дуже допомагає підтримка оточення. Дарина Коломієць та Влад Нагорний. Суспільне новини.
Отже, говоримо про невидимі.